Вітаю вас у бізнес-класі. Багатство йде на користь тому, хто заощаджує час, сказав польський філософ Станіслав Лем. Ми спробуємо у короткому викладі економічних новин розповісти про все найважливіше цього тижня. Отже, сьогодні у нашій програмі. Героям відзнаки, дітям сніданки. В Ужгороді відбулася чергова сесія міської ради. Свіжий курс валют. Усе найцікавіше в нашій таблиці. Замість дров – ділова деревина. Понад п'ятнадцять справ передали до суду закарпатські митники на підставі порушення законодавства України. Героям відзнаки, а дітям сніданки. В Ужгороді відбулася чергова сесія міської ради. Напередодні нового навчального року депутати розподілили необхідні кошти для закладів освіти. Не оминули й питання будівництва у місті. Історичну пам'ятку «Червону ружу» залишили в комунальній власності, а прибудинкову територію на Минайській одинадцять поки що не віддали під забудову. Традиційно засідання сесії міської ради не оминули й скандали. Які ж проекти викликали найбільші суперечки серед ужгородських обранців, розкаже Вероніка Мороз.
Перше яблуко розбрату – технічна документація для багатоповерхівок. Це питання постає на кожному засіданні сесії одним з перших. Вічними опонентами в ньому виступають Юрій Оксьон та Віктор Щадей. Новоутворені О С Б Б ніяк не дочекаються картотек від жрерів.
Виготовляємо технічну документацію для ста сімдесяти п'яти будинків. Я хочу нагадати, і меру він знає, і нашим депутатам в місті біля чотирьохсот будинків. Ми просили даний проект поки відкласти, довивчити і надати стратегію.
У мене така пропозиція – прийняти цей проект рішення, а якщо є якісь додаткові пропозиції, доповнення, хай підготують і на наступній сесії ми їх доголосуємо, але треба приймати, щоб програма почала діяти.
Фінансування розробки технічної документації ми наступ, на, наступному, на наступній сесії розглянемо цей проект і профінансуємо ці, Юрій Юрійович, заходи, що ви сказали. Тому
Прибудинкову територію позаду будинку на Минайській, одинадцять, яка була призначена для дитячого майданчика, хотіли віддати під забудову. На сесії розглянули заяву про зміну цільового призначення землі. Зараз ця ділянка перебуває в оренді колишнього депутата міськради. На невеличкій смузі між двома багатоповерхівками потенційні власники хотіли звести ще одну висотку. Та тамтешніх мешканців такий проект обурив.
Там є сміттєзвалище, там сміттєзвалище вже роками, розумієте, там з усіх околиць звозять тверді відходи, суміші, будівельні матеріали, ми задихаємося. І ми просимо, щоб вирішити це питання, прибрати ту звалище, тому що то неможливо проживати. Хто хоче будувати, краще допоможіть нам зробити благоустрій тої території. Там прямокутничок, там прямокутничок, який там будинок.
Пункт проекту рішення один десять. Це Булина Олена Петрівна, шістсот квадратних метрів для будівництва та обслуговування багатоквартирного житлового будинку по вулиці Макаренка, шість А. Макаренка, шість А – це майданчик позаду будинку по вулиці Минайській, одинадцять.
Після бурхливого обговорення та беззаперечної аргументації представників громадськості цей пункт проекту відправили на довивчення. Та не встигли вирішити одну проблему, як назріла ще інша, аналогічна, та вже попереду того ж будинку. Один із закладів хотів отримати прилеглу територію для так званого благоустрою, та скасувати це рішення депутатам так і не вдалося. Ще один унікальний об'єкт – пам'ятка садово-паркового мистецтва «Рокарій» перейде в руки приватника. Підприємство «Магістраль ел те де», в користуванні якого перебуває ця ділянка, своє бажання пояснює так – хоче доглядати за ним. На аргументацію, що об'єкт природозаповідного фонду не може бути приватизований, представники фірми знайшли свою відповідь.
Земельна ділянка, як каже пан Пересуляк, може бути відчужена, тому що вона не є об'єктом П З Ф е, загальнодержавного значення. До таких відносяться тільки об'єкти національні парки. Вона є об'єктом П З Ф місцевого значення. Зміна цільового призначення цієї земельної ділянки ніяким чином не може відбуватися, тому що на це потрібен дозвіл, по-перше, міської ради, обласної ради та Міністерства екології.
Тож тепер ціною мільйон сімсот тисяч гривень парк стане власністю приватної фірми. Та найбільш очікуваним стало голосування щодо скандальної літньої тераси на Корзо. Три проекти в порядку денному передбачали скасування рішення міськвиконкому. Однак всі три не набрали необхідної кількості голосів. Тож ужгородцям доведеться миритись з чудо-терасою як мінімум до кінця сезону.
Я вважаю, що е, нічого страшного не буде, коли е, ще цей місяць допрацює ця тераса і всі інші тераси в центральній частині міста. Тим більше, що у нас незабаром буде і День міста, і зараз є ще хороша погода. А е, ми за цей час е, приведемо відповідність е, всі нормативні документи, і такого, такого розміщення терас у нас більше не буде.
Гройсман пообіцяв збільшити зарплати вчителям. Під час засідання Кабміну прем'єр-міністр України Володимир Гройсман заявив, що у бюджеті на сімнадцятий рік будуть закладені кошти на підвищення заробітної плати вчителям. Подробиці у прямій мові.
Фінансування освіти ми будемо закладати як ще один з пріоритетів, але треба пам'ятати і про заробітну плату вчителя. І тому ми будемо закладати в бюджеті дві тисячі сімнадцятого року підвищення заробітних плат українських вчителів. Це базова позиція, яку ми теж будемо відстоювати, за яку будемо боротись. І це буде тільки початок. Зрозуміло, у нас питання в пріоритеті і заробітних плат українців, і пенсійного забезпечення, але ми маємо розуміти, що від економічного зростання може залежати в тому числі підвищення соціальних стандартів. Але я вірю в швидкий успіх цих рішень. Ми говорили про те, що ми будемо пропонувати підходи щодо змін системи і оплати праці в Україні, І в тому числі і пенсійного забезпечення.
Майже вісімнадцять тисяч першачків цього року приймуть закарпатські школи, а попрощаються із більш ніж десятьма тисячами одинадцятикласників. Шкільні заклади до прийому учнів готові, навіть ті, будівлі яких постраждали внаслідок аномального градобою. Учні четвертих, сьомих та восьмих класів з першого вересня почнуть навчатися за новими підручниками, а початкова ланка – за новою програмою. Про те, яким буде навчальний рік дві тисячі шістнадцятий сімнадцятих років, розкажуть наші журналісти.
В новий навчальний рік учні дев'яти закарпатських шкіл поїдуть на нових автобусах. За два дні до першого вересня ключі від транспортних засобів вручили навчальним закладам Рахівського, Міжгірського, Берегівського та Ужгородського районів. Новий автобус отримала і Середнянська ЗОШ, чиїм транспортом користуються діти із п'ятнадцяти шкіл.
Це Худлівський напрямок, Лінський напрямок, Дубрівський і Середнянський в даному випадку. В свій час ми зробили з бувшої старої котельні гараж для автобусів. Наприклад, у мене знаходяться три автобуси, оглядова яма, забезпечений механік, лікар, інший і так далі.
Навчальний рік восьмикласники Закарпаття розпочнуть із новими підручниками, які закупила держава загальним накладом сім мільйонів вісімсот тисяч. А от навчальний матеріал для учнів четвертого та сьомого класів Міністерство освіти забезпечило на п'ятдесят відсотків. Другу половину повинні надати місцеві органи управління освіти із субвенції. Більшість районів вже домовилася із видавництвами, проте в деяких учням доведеться зачекати нових підручників.
Відсоток забезпечення вже складає відповідно сімдесят два — сімдесят чотири відсотки. То у певних районах, де велика кількість шкіл, де це питання пов'язане із проведенням тендерних процедур, у зв'язку з набуттям і нового закону, і великої кількості сум коштів, воно трошечки у нас затримується.
Учні першого класу цьогоріч розпочнуть навчання за новими розвантаженими програмами для початкової освіти. З дві тисячі шістнадцятого року відмовляться від перевірки швидкості читання, натомість вчителі повинні привчати дітей до усвідомленого читання. Замість ручок використовуватимуть олівці, а під час викладання англійської мови звертатимуть увагу на розвиток усного мовлення. Також учитель сам вирішуватиме, скільки уваги приділити певній темі.
Кожному вчителю початкових класів до нового навчального року роздано електронну версію навчальної програми з кожного предмета для того, щоб вчитель міг робити календарне планування. І в цьому документі чітко вказано з кожного предмету, які теми вилучено із навчання.
Отримають закарпатські школярі нові комп'ютери, інтерактивне обладнання та меблі. Нову комп'ютерну техніку Україна отримала від Китайської Народної Республіки в рамках договору із Міністерством освіти. вісімсот п'ятдесят п'ять комп'ютерів вже розподілили між закарпатськими школами. Найближчим часом техніку відправлять до навчальних закладів.
Закупівлі «Прозоро» дали змогу зекономити Укравтодору тридцять три відсотки бюджетних коштів. Про це заявив В О голови Укравтодору Євген Барах, передає У Н Н. Проведення перших п'ятнадцяти закупівель в областях системи «Прозоро» дало економію до тридцяти трьох відсотків бюджетних коштів завдяки зниженню ціни на аукціоні, повідомив Барах. При цьому прем'єр-міністр зазначив, що тридцять три відсотки економії – це п'ятсот мільйонів з півтора мільярда бюджетних коштів. Міністерство інфраструктури хоче зробити дві тисячі сімнадцятий рік роком відновлення мостів. Про це заявив міністр інфраструктури Володимир Омелян. У нас у дуже поганому стані перебувають мости в усій Україні. Є ситуації, коли падіння або руйнування мосту відріже одну область від іншої. Просили би вашої підтримки, щоб наступний рік оголосити роком відновлення мостів і розробили окрему програму під це, заявив Омелян. Нагадаємо, Омелян також сподівається, що ремонт траси Миколаїв-Дніпро буде завершено уже цього року. Наша наступна рубрика про ціни на валютному ринку України. Які показники змінилися, які залишаються сталими, ось уже кілька останніх тижнів, все у нашому курсі валют.
Один долар США купують за двадцять п'ять гривень дев'яносто п'ять копійок, продають за двадцять шість шістнадцять. Один євро вартує двадцять вісім вісімдесят два, продаж двадцять дев'ять гривень чотирнадцять копійок. Купівля ста угорських форинтів обійдеться у вісім гривень вісімдесят копійок, продаж дев'ять гривень шістдесят копійок. десять російських рублів оцінили у три гривні вісімдесят дев'ять копійок, продаж три дев'яносто дев'ять. Один фунт стерлінгів нині коштує тридцять три гривні тридцять шість копійок, придбати його можна за тридцять чотири сімнадцять. Польський злотий сьогодні купують за шість гривень п'ятдесят сім копійок, продають за шість сімдесят дев'ять. десять чеських крон можна придбати за десять гривень п'ять копійок, продати за десять вісімдесят дві. Одна румунська лея вартує п'ять гривень сімдесят п'ять копійок, продають її за шість п'ятдесят дев'ять.
Замість дров – ділова деревина. Понад п'ятнадцять справ передали до суду закарпатські митники на підставі порушення законодавства України. Чи не кожне лісництво, яке переправляє деревину за кордон, вказує невірні дані у деклараціях? Подробиці однієї з таких справ далі у сюжеті.
Этот груз прибыл у нас со Львовской таможни, это Старосамборский э, лесовое господарство. Значит, э, данный груз пришел к нам э, к- в- на таможенный пост э, железнодорожный. Мы взвесили данный вагон, э, обнаружили при взвешивании несоответствие в весе.
На п'ять з половиною тонн менше, ніж задекларовано. Саме через таку невідповідність митники поста «Залізничний» повністю розвантажили вагон з дровами і виявили сімдесят п'ять колод ділової деревини.
Під час вигрузки ми розгрузили вагон, і ми потім почали зовнішній огляд. І то, які деревина нам виникала сумніви, ми її відбирали, і от вона тут є. І ми її переміряли і встановили певну кількість, яка відповідає деревині дерев'яній для технологічних потреб, і код по У К Т З сорок чотири нуль три, які є заборонені законодавством до вивозу.
За законодавством України експортувати можна лише паливну сировину. Однак часто підприємства намагаються переправити через кордон ділову деревину, тобто ту, яку можна використовувати для виготовлення товарів народного споживання, меблів, целюлози тощо. Подібна практика невідповідності декларації та фактичного вантажу уже стала негативною тенденцією.
Знаете, я могу сказать, по крайней мере, по всему лесу, который здесь, здесь на каждом вагоне, на каждом вагоне есть э, недостатки, н- неправильно заявленные в таможенной декларации. Мы взвесили все вагоны, и по каждому вагону есть э, разбежность в весе, начиная от трёх, кончая двадцати пяти тонн.
Примусити митницю оформити вагон з лісом може тільки суд, тому Старосамбірське лісомисливське господарство подало позов проти фіскалів. Як третю сторону до розгляду справи залучили Закарпатську ОДА.
Сумісно митниця з
Геннадій Москаль у цьому порушенні вбачає корупційну схему.
з ким вони уклали контракт якоби, вони нам дали письменну е, з мокрою печаткою, що таких контрактів вони з Старосамбірським держлісгоспом не укладали, ніякої паливної деревини вони не очікують, тому що вони займаються виробництвом абсолютно продукції, яка не зв'язана з обробкою і переробкою деревини.
тридцять першого серпня цю справу розгляне Львівський окружний адміністративний суд, який і з'ясовуватиме, чи справді держлісгоспи під виглядом дров вивозять українські ліси за кордон.
Наша наступна зустріч уже за тиждень, день і час незмінні. Середа, сьоме вересня о двадцятій нуль п'ять. Будьте успішними!